Доброго дня! Що точно справдиться у вашій долі? Загальний розклад. Або ви відмовилися раніше від пропозиції шансу, ну або все ж таки ви взаємодіяли з людьми, які в подальшому все зробили для того, щоб ви втратили свій шанс бути щасливою. Ви зробили вибір. Але, власне, той вибір не надав вам можливості радіти і насолоджуватися життям. Тобто ви залишились з розбитим серцем. І саме те, чого ви досягли, досвід, мудрість і знання, які ви здобули по відношенню до ситуації, до обставин, але ви не отримали того результату, на який розраховували. Вам говорять, що все одно, якщо ви щось бажаєте досягнути, то на даний момент ви повинні розуміти, що точно справдиться у вашій долі, а те, що ви бажаєте, навіть якщо ви на це не розраховуєте, або те, що ви втратили можливість, шанс, пропозицію, жити в благополуччі достатку, реалізуватись по відношенню до власної реалізації. Якщо це особисте життя, то відбудеться зустріч саме з перспективним чоловіком, яким в подальшому ви зможете одружитися і побудувати родинні довгострокові перспективні стосунки. Загалом ви зможете досягнути саме того, чого бажаєте. Так, єдине, що по відношенню до ситуації ви повинні проявлятися активно. Ви повинні розуміти, що краще прискоритися по відношенню до вибору або по відношенню до ситуації, до обставин. Якщо на даний момент ви знаходитесь в ситуації внутрішнього конфлікту, внутрішній конфлікт по відношенню до шансу можливості, то вам говорять, ти отримаєш інформацію, роби вибір серцем по відношенню до ситуації. Інформацію ви отримаєте від чоловіка. Можливо, даний чоловік спілкується саме з вашим чоловіком, і ви будете обдумувати дану ситуацію, що вам робити далі, але вам чітко вищі сили вказують, що якщо ти бажаєш досягнути саме те, про що мріяла і чого бажала, то йди в нове починання. Шлях відкривається саме, власне, до вашої самодостатності стосовно фінансового благополуччя і достатку. Зовсім в іншому напрямку, тобто кардинально змінюється ситуація в вашому житті. Якщо раніше ви знаходились в розпачі, втратах, не здобували шансу можливості, навіть не могли змінити ситуацію. Так, ви активно проявлялись по відношенню до обставин, тому що, незважаючи на самодостатній ви були чи ні, але вам потрібно було вирішувати. І от саме в даний період, так, можливо, хтось знаходився в бездіяльності і в розпачу, але більшість по відношенню до даного розкладу, незважаючи на розчарування, незважаючи на негативний емоційний стан, ви знаходили вихід, вирішували, долали, пропрацьовували внутрішній конфлікт, тому що розуміли, що хто, якщо не ви по відношенню до ситуації, буде контролювати дану ситуацію для того, щоб здобути, отримати саме той шанс, який допоможе досягнути того результату, якого ви бажали досягнути. І от по відношенню до ситуації ви отримаєте інформацію, ви отримаєте повідомлення, пропозицію, шанс, який надасть вам можливості саме по відношенню до нового починання досягнути самодостатності по відношенню до фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Ситуація кардинально зміниться в вашому житті. Ви вирішите питання, які є для вас тими питаннями, які потрібно закрити, і тривалий час вони тримали вас, тому що ви не могли вирішити, ви не мали можливості. Ну, одне із борги кредити. Але вам допоможуть здобути шанс можливості завдяки даному шансу, новому починанню і при умові, що ви будете активно проявлятись по відношенню до даного нового починання, ви будете самодостатні в подальшому по відношенню до власного благополуччя і достатку, по відношенню до вирішення питань, які є і будуть виникати в вашому житті.